В 2014 році відвідуваність міст туристами в Україні скоротилася в середньому на 50%, каже начальник управління стратегічного розвитку Тернополя Юрій Дейнека. На це безпосередньо вплинули економічна, політична і, зрештою, воєнна ситуації в Україні. Єдине місто, яке зберегло туристичний потік на рівні попереднього 2013 року – це Львів. Тернопіль, який позиціонує себе містом фестивалів, фестивалів водномоторного спорту, Галицька дефіляда, фестиваль духовної пісні, Файне місто, падіння відвідуваності туристами не уник, адже не всі заплановані заходи вдалося провести так, як хотілося.
Ми в Тернополі за попередніми оцінками маємо приблизно оцінюємо 15-20% зменшення туристичного потоку, тобто не на так катастрофічно, як це відбулося в Україні, і ми прогнозуємо кількість туристів на кінець року на рівні 60 тисяч осіб в Тернополі. Такий попередній показник. Тобто 72 тисячі було минулого року, 60 тисяч в цьому році. Тобто 20% приблизно 18-20% падіння цього показника.
Водночас ширшою стала міжнародна співпраця. 7 разів делегації з Тернополя у 2014 році були за кордоном. Натомість у самому Тернополі прийняли 26 делегацій. Це вдвічі більше, ніж минулоріч. Досягнуті домовленості покликані принести економічну користь, каже Юрій Дейнека. Особливо пишаються домовленостями з іспанським містом Мурсія.
Провінція Мурсія є основним виробником овочів і фруктів в Іспанії. Вони запропонували прямі експортні поставки і створити в нас логістичний центр, якраз щоб ми ці овочі і фрукти продавали на всю Західну Україну. Вони пообіцяли нам знайти інвестора на наш аеропорт, який дуже довго ми не можемо знайти і реального інвестора, і побудові на основі аеропорту логістичного комплексу. Вони зацікавлені в поставках, ми їх звели з аграрними компаніями в поставках зернової продукції з Тернопільщини, і вони зацікавлені у відновленні Тернопільського м'ясокомбінату, який сьогодні, правда, належить в приватних руках знаходиться.
В цілому в Тернополі у 2014 році дійшли домовленостей про співпрацю із 26 іноземними містами.